Аби зробити засідання ще прозорішими, в Україні запровадили відеофіксацію судових справ «Віртуальний суд». Тепер кожна людина за допомогою комп'ютера чи смартфона зможе опинитися в судовій залі та самостійно стежити за усім, що відбувається в ході слухання справи. Варто тільки відвідати YouTube канал «Відкритий суд». Голова апеляційного суду Івано-Франківської області Богдан Гриновецький підтримує таку ініціативу. Каже, це нововведення дасть змогу поглянути на поведінку усіх громадян у храмі правосуддя, а також допоможе уникнути тиску на представників судового процесу.
Я маю своє особисте переконання, що вони готові, і як голова суду, і керівництво апеляційного суду вживали заходів. Ми проводили роз'яснювальну роботу серед суддів області про те, що вони повинні йти на зустріч і схвально ставитись до проведення судових процесів у максимальній відкритості.